Вітаю вас на своєму каналі В'язанка барвиста. І хоч назва каналу вказує на сам процес в'язання, сьогодні мова піде зовсім про інше. І це буде вишивка. Я вступила в групу спільний проєкт, який називається «Вишиванка як код нації». Мене ця тема надзвичайно втішила. Давно хотілося, щоб хтось зайнявся такою тематикою і організував групу по вишиттю вишиванок або любих інших виробів, але з нашою національною вишивкою. Вишиванка і українка – це два поняття, які не можна роз'єднати. Наша вишивка настільки багата і своїм взором, і своїми традиціями, і своїми кольорами. Кожен регіон України має свою особливість. Кожна вишивка є індивідуальна. І інколи мені незрозуміло, коли зараз штампують одинаковий взір, і всі вишивають по тому. Але ж раніше було набагато важче жити, набагато важче знайти клаптик хорошої тканини, нитки, а вишивали шедеври. Я думаю, пора нашим українкам щось своє автентичне вносити в цю вишивку. І таке враження, ніби нам нав'язав хтось оцей штампи вишивки. З задоволенням дивишся, коли кожна робота відрізняється одна від іншої. Надзвичайно цікаво. А ще я хочу вас познайомити з вишивками своєї сім'ї, з традиціями краю, в якому я народилася і живу. І ця традиція надзвичайно багата. Я думаю, час у нас буде, оскільки проєкт триває від 1 березня до 19 травня. І фактично ця дата закінчення проєкту також дуже символічна. 18 травня українці будуть святкувати День вишиванки.
Не знаю, яким буде цьогорічний цей день, святковий, несвятковий, в яких кольорах будуть вишиванки. Колись збиралися цілими родинами, виходили на вулиці, об'єднувалися, спілкувалися. Настільки гарно було дивитися, коли дітки маленькі і старші, дідусі і бабусі в вишиванках, веселі, усміхнені. Але цей рік змінив багато життів, багато життів забрав, багато сліз вилилося на ці вишиванки. Я хочу вам розказати, що в краю, тій частині нашої України, де живу я, є теж особлива вишиванка. Вишиванка, історія, яка тягнеться від 1519 року, коли мою місцевість було спалено монголо-татарами, було знищено практично все чоловіче населення від дітей до старих. Це була велика трагедія. Це були тяжкі часи, і жінки Сокальщини, а саме так називається моя країна, маленька країна в Україні, вирішили, прийняли рішення вишиванки свої вишивати тільки чорними нитками. До 9-го покоління вони дали собі клятву, що вишивані сорочки будуть чорними нитками. І так цю клятву вони і тримали. Я вам покажу у цьому кліпі декілька вишиванок. Їх надзвичайно багато. І при можливості, якщо я зможу в інших своїх відео показати музей сокальської вишиванки, я це зроблю. І ці от чорні вишиванки, вони несли оцей біль, цю тугу роками, поколіннями. З часом в чорний колір почали вкраплювати трошки синього, голубого, трошки жовтого, трошки червоного. Але основою вишиванки сокальської завжди був чорний колір.
А зараз я поділюся з вами тим, що є у мене. Це вишивки, які вишивала моя мама, які, звичайно, я зберігаю. Не знаю, чи цікаво буде моїм дітям і внукам, але поки живу я, звичайно, я їх буду зберігати. Це чоловіча сорочка. Чоловіча сорочка, яку моя мама подарувала своєму зяті. Оскільки, <laughs> будучи молодою дівчининою, я не дуже тим цікавилась. Такі були часи, ніхто не акцентував увагу на тому, що було наше традиційне, автентичне, національне. Старались це в нас приглушити, старались нав'язати всім одинакову форму, одинаковий одяг, одинакові думки. Але зараз дав Бог час, дав Бог можливість, ми звертаємося знову до свого. Вона вже по розміру на чоловіка замаленька, але зберігається. Діти вже теж виросли з неї, а от, може, ще внукові пригодиться. А це у нас називається серветка. Серветка. Це маленька така вишивка, яка клалась на стіл, на тумбочку, під горнятка, під вази або просто так. Це вишивала моя свекруха. Подарувала колись мені, як я вийшла заміж. Це теж серветка. Серветка. Така поздовжня. Колись вона, от навіть плямка є жовтенька, не виводиться. Колись вона лежала в нас на трюмо, біля зеркала. Тут стояли мамині парфуми, косметика. От на такій серветочці. Дивлюся тепер і згадую так, ніби це все було тільки вчора. А ось ще одна. Це вже на більший стіл. Сервета. Теж подовгуваста. Теж цікава. В коричневих кольорах. Ось так. Ось.
Крім того, хочу вам показати сьогодні рушники. Цей рушник, це мій весільний рушник, який я, звичайно, також буду зберігати все своє життя. На ньому я стояла в свій весільний день. Теж, оскільки я тим колись не цікавилася, мушу подякувати своїй мамі за такі чудові речі, які вона мені залишила у спадок. Цей рушник також пригодився. Колись моя подруга так само одружувалася і теж з цим рушником. Але бачите, тут яка особливість. Мама вишивала оцими нитками. Це були такі кручені гуцульські нитки. Навіть не знаю, як їй добре ними вишивалося, але чи то забракло їй, чи то вигоріли, чи то як сталося, але получилися отакі от вкраплення іншого кольору зеленого. Ну що ж, це особливість. <laughs> Інколи хтось спеціально робить такі речі, як кажуть, щоб не наврочили. Так що відмітку свою особливу цей рушник одержав. А ще сьогодні я хочу вам показати свою роботу, яку почала на початку березня, фактично десь з першого числа, і яка буде приурочена до цього спільного проєкту «Вишиванка як код нації». Це буде бойківська сорочка. І оцей фрагмент бойківської сорочки, він називається уставка. Уставка вишивається низинкою. Основна вишивка низинкою. Ще роботи коло нього багато. І нитки будуть різного кольору. Діти мої сміялися, що я вишиваю сепаратистським кольором. Синьо-червоно-білий виходить. Але це не так. Колір є колір, а держава є держава. І люди є люди. Я думаю, я бачила вживу цю сорочку, і я вам покажу приблизно, яка вона має бути. От. Ну, хочеться, щоб вона у мене теж получилася.
А ще, крім жіночої бойківської сорочки, я вишиваю так само з початку березня сорочку чоловічу. Ця сорочка теж вишивається низинкою. Це добра сторона, це сторона, на якій ми бачимо взір таким, як він буде на сорочці, але вишивається вона із вивороту. Власне, от по цьому вишивається сам взір. Завдяки схемам треба бути дуже уважним, тому що оці крапочки, протяганки, це треба дуже слідкувати, щоб не помилитися. Хороше освітлення, і не завжди воно, особливо світло, в мене виходить. Але дні стали довші, і можливості наші стали кращі. Теж буду вам показувати в процесі, тому що це буде не тільки вишиття взору тут це буде така, як у нас кажуть, геска. Якщо вам простіше буде зрозуміти, маніжка. Це буде маніжка спереду на чоловічій сорочці. Крім того, будуть манжети і буде комірчик, стіючка. От, тут ще буде вкраплення кольору, а саме пошиття сорочки буде ручне, ручними швами. Так що роботи буде багато і з вишиттям, і з зшиванням. Вишиванки я вишиваю на наших українських тканинах, які виготовляє підприємство Едельвіка, яке знаходиться в місті Луцьку. Тканини мені подобаються, вибір є дуже великий, можна з бавовною, можна з льоном, можна з 100% льоном, можна з коноплями. Вибір, ну просто хороший вибір. І рівномірні тканини, і тканини, на яких можна вишивати іншими техніками, такими як гладдю, чи ще якимись, тому що хрестик там получиться нерівний. От, але останніми роками я ознайомилася з такою великою кількістю можливостей вишивки не тільки хрестиком, що просто розбігаються очі і бракує часу на все те, що хочеться зробити своїми руками. Як ви бачите, ось тканинка.
Вишивати по ній легко. Навчилась вишивати на пяльцях, і це мені дуже-дуже допомагає. Тканина біла, а вишивка чоловіча буде, це є не чорний, це є темно-синій колір. Ну, майже чорний, але все-таки темно-синій, він трошки гарніше відливається, мені більше подобається. От. Ну, а тут, як я вже говорила, будуть ще інші кольори, які я потім вам покажу і ознайомлю в наступних своїх звітах. Ну що ж, бажаю приємного перегляду. Я ще вставлю декілька фотографій з сорочками, щоб ви бачили, які у нас тут звичаї. Кому буде цікаво, можна знайти більше, звичайно, в інтернеті, можна знайти схеми взорів. Головне саме, я вважаю, бажання. Якщо людина хоче, вона ознайомлюється, вона вишиває, вона творить. Тож бажаю всім нам, і вам, і собі гарного настрою до роботи, рівненьких стежків, всяких-всяких благ по життю, а саме головне – швидкої перемоги. І щоб кольори наших вишиванок були яскраві. Не хочу я чорного кольору, хочу яскраві, яскраві, яскраві. Дай нам, Боже, цього якнайшвидше. Щасливо вам! Забігайте!